Вітаю! У нас сьогодні дуже цікава тема. Як усунути неполадку двигуна, коли в нас свічку вирвало, плотно закручена свічка випадає. І тоді на ходу двигун пух-пух-пух-пух-пух їде. Ми можемо навіть її відкрутити без свічного ключа. Потихеньку. Ну, все страшне. Ось така свічка. Вихлоп летів поза свічку. Коптив. І ми дихали газами. Справа в тому, що стара свічка має коротеньку різьбу. А щоб нам машинка далі добре працювала, ми візьмемо свічку з довгою різьбою. Є такі свічки Бріск п'ятнадцять L п'ятнадцять G C Super. Вони коштують два рази дорожче за звичайні. І якось було так, що Господь Бог поміг, поміг мені знайти таку. Просто на дорозі знайшов. Зазор я поставив так, як по паспорту, нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Зазвичай за замовчуванням ставлять нуль цілих шість нуль сім заводу. Це на малі двигуни добре. Малих об'ємів. І поставив нову свічку. І все. І подивимося потім, як двигун працює. Як заводиться. От. Повертаємо ключ. І що, лампочка червона в нас не світиться. А в чому проблема? В тому, що на датчику аварійного тиску масла в нас окислився або поганий контакт. Ідемо чистити контакти. Так, пробуємо запустити двигун після заміни свічки на довшу. Запалювання, стартер.
Ну, і все в нас відмінно працює вже.